Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. За небайдужість та вагомий внесок у життя міста Рада ветеранів нагородила особливими відзнаками очільника Рівного та начальника міського управління молоді та спорту. Як усе відбувалося та за що дають такі відзнаки, дивіться далі у сюжеті. За особливий внесок у розвиток ветеранської політики начальника міського управління молоді та спорту нагородили особливою відзнакою від президента. Таке рішення ухвалили на Раді ветеранів.
Нагорода передбачається за оборону України. Це той вклад, який ці номінанти зробили для не лише на полі бою, а і взагалі для перемоги, для, ну, тобто своєї діяльності і так далі. Звичайно, це е, нагорода президента і це висока нагорода. Першочергово визначали самі рівенчани, е, кого представити на цю нагороду.
Відзнаку отримав і виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він зазначає, такі нагороди є не лише особистою перемогою, а й важливими для міста.
Для нас це дуже цінно, що ця робота оцінюється не тільки в Рівному, взагалі, взагалі в цілому в Україні. То сьогодні в такі важкі часи максимальна підтримка потрібна кожному з нас, але ці відзнаки вони дуже потрібні, тому що, попри все, треба розуміти, хто і за кого ми завдячуємо тим всім, але його непроста місія, і він, в свою чергу, робить максимум для того, щоб допомагати і рухатися до перемоги.
Сам Олександр Гребенюк вдячний за нагороду. Каже, це свідчить про те, що місто та його керівна структура на правильному шляху. Утім, зазначає, ще є над чим працювати, аби до кінця налагодити ветеранську політику у Рівному.
Викликів багато. Це і безбар'єрність, це і простори для спортсменів, ветеранів, це і, е, скажімо так, залучення нових хлопців, тому щоб якось відтягти їх від сидіння вдома і самовідчування на якісь корисні і для громади, і для себе задачі. Тому роботи ще в нас, і її буде більше, більше і більше.
Наразі у Рівному намагаються покращувати простір для ветеранів. Відкриваються інклюзивні спортивні майданчики, центри, проводяться різні активності. На цьому зупинятися не збираються. Попереду грандіозні плани та багато роботи. Мандариновий бум наближається. На ринках Рівного збільшується кількість цих цитрусових. Продавці запевняють, мандарини свіжі, смачні і безпечні для споживання.
Чи справді це так? Дивіться у нашому матеріалі.
На ринках Рівного вже відчувається наближення зими. На прилавках побільшало мандарин. Продавчиня Іванна запевняє, що цитрусові якісні та солодкі, тому їх можна сміливо купувати і насолоджуватися смаком.
Мандаринка йде в нас Південна Африка вже, напевно, четвертий сезон. Вони йдуть з вересня місяця, до речі, дуже смачні, без кісточок і соковиті. Дуже, даже, я вам хочу сказати, порівняно з іспанською мандариною в тому році, то Південна Африка в цьому році набагато смачніша, ніж в тому році була Іспанія.
Продавчиня додає, вартість мандарин порівняно із минулим роком помітно впала. Якщо минулоріч за кілограм мандарин доводилось віддати сто вісімдесят гривень, то зараз потрібно викласти сто двадцять п'ять гривень.
Тому що в тому році не було у них сезону, не було урожаю, а в цьому році більший урожай. Але вже є на ринку Іспанія, буде Іспанія, і я так розумію, що теж, ну, смачна буде мандарина, тому що в цьому, в тому році іспанських навіть не було. То в цьому році вже є і будуть, ці вже помаленьку будуть відходити, тому що вони ранні, і буде вже Італія, Греція, Іспанія. Самі такі толкові мандарини, які є у нас в Рівному в продажі.
Продавець Юрій розповідає, цьогорічний урожай ранній, плоди не кислі, а навпаки, в міру солодкі.
Мандарини везуть Південна Африка, дуже добре, солодкі. Мандарини стоять сто двадцять п'ять гривень. Люди, люди сьогодні в мене беруть і кілограм беруть, і два кілограми беруть. А так і більшість беруть таке, по пару штук на сто гривень, не більше, бо мандарини трохи дорого. Але вона хороша, солодка, сочна, без косточки.
Втім, покупці поки не поспішають масово купувати цитруси. Кажуть, до нового року ще є час. Але є й ті, хто вже з радістю кладе кілька кілограмів до своєї сумки. Упевнені, що перші мандарини не поступаються смаком зимовим.
Ні, ще не купувала, але я мандарини люблю такі елітні, щоб вони були без кісточки і не було, і пережовувались добре. Але це дуже рідко буває, і це вони сьогодні ще не актуально, щоб вони сьогодні були, тому що сезон тільки що розпочався, вони будуть пізніше.
Купувала вже неодноразово, дуже смачні. Ні, не боюся, я тут постійний клієнт у дівчат. Завжди дають хороший товар.
Мені кажеться, що ще не пора на них.
Ближче до Нового року?
Так, так, так. Тоді вже більш людина безпечніша. За своє здоров'я треба переживати сам перед.
Я мандарини не їм до Нового року.
А чому так?
Мені смачні зараз яблуки і грушки.
А от лікарі радять не зловживати мандаринами, адже велика кількість цитрусів може викликати алергічні реакції чи подразнення шлунку.
В принципі, це не є основний алерген, але у великих кількостях, звісно, вона може спровоковувати вживання великої кількості, спровоковувати алергічні реакції. Плюс, так як мандарини багаті на вітамін С, вони можуть викликати підвищення кислотності шлунку.
Оптимальна норма – кілька мандарин на день, особливо для дітей, зазначає лікарка.
Найкраща рекомендація – це є вживання сезонних фруктів, які є характерні для даної місцевості. Оскільки мандарини є екзотичні фрукти, тому ми можемо їх вживати, але відповідно не у великих кількостях.
Продавці зазначають, мандариновий сезон ще попереду. Прогнозують, що ціни будуть помірними та не перевищуватимуть минулорічні.
Херсон – шлях додому. Із такою символічною назвою відкрили виставку у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. На ній представлені малюнки учнів Херсонської школи мистецтв. На них діти зображували своє рідне місто. Та більшість картин об'єднувала одна особливість. Яка у матеріалі далі. Згадки про хороші часи та віра у світле майбутнє. В обласному краєзнавчому музеї Рівного відкрили виставку із символічною назвою «Херсон. Шлях додому». У ній зібрані роботи учнів Херсонської мистецької школи. До Рівного їх привезли викладачі. На малюнках діти намагалися зобразити своє рідне місто таким, яким пам'ятали його до війни. Якщо придивитись до кожної картини уважно, можна помітити одну спільну цікаву деталь.
Акцентом по центру малюнку всі робили кавову пляму. На початку це була ідея створити ефект камуфляжу, показати, що зараз Херсон майже весь заповнений людьми в камуфляжі. Тобто жителів міста менше, військових набагато більше.
Кожна картина немов на трохи переносить у Херсон, додає Альона Петровська. Такою і була мета виставки.
Ідея була створити проєкт такий, як екскурсію, заочну екскурсію Херсоном, таким, яким він був колись, який, яким його любили, впізнавали, де гуляли, тобто самі такі або значимі пам'ятні місця, показати світові Херсон, який він має бути, не, не тільки з новин, де вже все зруйновано, а саме те, якісь гарненькі такі цікаві моменти.
Директорка краєзнавчого музею зазначає, коли з'явилася пропозиція організувати таку виставку, сумнівів не було, адже це, додає, своєрідне нагадування та символ віри.
Сьогодні мені здається, що е, цією виставкою е, ми так само десь і, і надихаємося тією дитячою вірою, Е, в те, що Херсон стане вільним, е, в те, що обов'язково буде мирним, і в те, що кожна дитина повернеться до свого дому.
Відвідувачі уважно розглядали картини дітей. Особливо пронизуються історією самі уродженці Херсона, які покинули рідне місто. Однією з таких є пані Євгенія.
З роками взагалі місто дитинства стає більш теплішим. Тому хотілося сьогодні на виставці не тільки побачити це всі от роботи, підтримати таким чином дітей, підтримати організаторів. І це важливо, такі заходи, які об'єднують, які дають розуміння, що робиться от там, конкретно в цьому містечку, як живуть там люди, що треба нам всім знати, робити.
Як зазначають організатори, Рівне не останнє місто, яке побачило виставку картин з Херсону. У планах відвідати й інші. Наступною зупинкою буде Київ. А от у Рівному малюнки дітей із Херсону можна буде побачити ще протягом цього тижня. Біля ринку Дикого буде платна парковка. На вулиці Здолбунівській у Рівному тривають будівельні роботи. Місце, що роками стояло пусткою, планують перетворити на стоянку. Роботи ведуться на території у понад вісімсот метрів квадратних. По завершенню там має з'явитися додаткових п'ятдесят сім місць для паркування. Вони будуть платними. Більше дивіться у матеріалі нашої Анни Авдєєвої.
Робота кипить. Будівництво нової парковки у Рівному в розпалі. Йдеться про ділянку на вулиці Здолбунівській, що поруч із Диким ринком. Начальник управління житлового комунального господарства Рівного Володимир Пилипчук розповідає, раніше територія була занедбаною та не використовувалася за призначенням. Цьому вирішили покласти край та облаштувати там стоянку. Додає, сподіваються, що нова парковка допоможе звільнити вулицю Здолбунівську від хаотичного паркування, а також стане у нагоді покупцям та продавцям.
Був проведений конкурс на визначення оператора парковок. Виграв конкурс оператор парковки і почав свої роботи. Зараз робиться демонтаж, пізніше буде вкладання бруківки. Зараз інвестор вкладає свої кошти, місто не тратиться на це і облаштовує цю парковку.
Нова парковка буде платною, але доступною для всіх. Володимир Пилипчук зауважив, що правило Пе Де Ер про заборону стоянки під мостом у цьому випадку не порушується. За його словами, проєкт погодили усі відповідні фахівці. Опитані нами рівняни на нову парковку чекають, кажуть, що це дійсно може спростити доїзд до ринку.
Добре, що роблять, хай буде, ну, користуватися будемо.
Ну, от тільки що заїжджав сюди з тої сторони, ну нема де стати. Ну, людей на базарі теж нема, і стати нема де. Тако, ну. Тут я платно заплатив десять гривень, постояв годинку, поїхав собі далі. Якось так. Буде платно, буде теж добре. Менше людей буде ставати.
Так, звичайно, буду користуватися. Навіть якщо вона платна буде, це дуже добре. Звичайно, місць паркувальних в місті взагалі нема, так що будь-яка парковка – це є дуже позитивно.
Не знаю, я сюди завжди їжджу.
Там не будете?
Мабуть, що ні.
Звісно, що будемо. Хай би робили її вже поскоріше, а то нема де стати.
Навіть якщо буде платно, будете Згідно із документацією, парковка має розміститися на площі у понад вісімсот метрів квадратних.
Да.
Там передбачається п'ятдесят сім місць. Право облаштувати стоянку на конкурсі виграла компанія «Сокіл Транс». Члени виконкому підтримали це рішення.
Будемо там адміністраторами, чи як правильно назвати, виграли на п'ятнадцять років. Да. Е, її робимо, облаштовуємо за власний кошт, але все рівно вона буде передана в місто, ну, свого роду як трохи як меценатство, можливо, чи як це назвати, я не знаю, як правильно.
Попередньо тариф не буде перевищувати двадцять п'ять гривень за годину. Разом із тим, точних термінів здачі цього об'єкту наразі немає.
В арт-галереї Георгія Косміаді почали проводити культурно-мистецькі заходи. Приміщення було зачинено протягом семи місяців. Були проблеми із попереднім орендарем, а також накопичилася заборгованість за електроенергію. Як вирішили ці проблеми та що планують робити із арт-простором надалі, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Двері арт-галереї Георгія Косміаді знову відчинені для відвідувачів. В арт-центрі почали проводити майстер-класи. Першим проєктом стала творча майстерня «Дерево життя», яку ініціювала співробітниця музею Олеся Ярмолюк. Реалізувала його за грантові кошти.
Останнім часом дуже є великий попит на проведення якихось майстер-класів. Оскільки я за освітою еколог, то більше мене схиляє до використання природних матеріалів, тобто екологічна така тематика. Ідея подачі на грант виникла тоді, коли я вперше його почула. Чи подавати, не подавати, але все ж таки вирішили ризикнути.
В арт-просторі планують проводити не лише майстер-класи. Тут відкриті до пропозицій від культурних діячів.
Це осередок для людей, які потребують якоїсь підтримки, для соціально вразливих верств населення, для дітей, для дорослих. Якщо буде виникати бажання навіть письменника представити свою творчість, поета, це я не тільки про художників говорю, Тобто це буде те місце, де людина може показати те, що вона може, те, що вона пропагує.
Аби арт-галерея запрацювала, потрібно було пройти чималий шлях, пригадує директорка обласного краєзнавчого музею. Ще у дві тисячі двадцять третьому році колишнє керівництво здало в безкоштовну оренду приміщення для громадської спілки «Центр цифрових історій». Коли керувати музеєм стала Алла Жишкевич, то виявилося, що арт-галерея у повітрі, адже музей її ніколи не приймав на баланс.
Звернулися до громадської спілки з листом щодо дострокового розірвання договору позички. Власне, на умовах самого договору було вказано, що ми можемо клопотати перед громадською спілкою щодо дострокового розірвання договору. Ми повернули приміщення в березні місяці,
Також, додає посадовиця, арт-галерея не використовувалася сім місяців через заборгованість. За її словами, попередні орендарі накопичили чималий борг перед енергопостачальною компанією. Ті ж залишили приміщення без світла.
тобто це майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Вони відмовилися оплачувати. Ми живемо в правовій цивілізованій державі, ми звернулися з позовом до суду, і судовий процес закінчився наприкінці липня місяця на нашу користь.
Тепер же, сподівається директорка, усі суперечки залишаться у минулому. Також уже триває формування плану подій на наступні місяці. Частина заходів буде спрямована на реабілітацію військовослужбовців та підтримку їхніх родин.
Парковки навколо центрального ринку. На вулиці Пересопницькій та Полуботка у Рівному тривають будівельні роботи. Там демонтують старий асфальт. У майбутньому хочуть покласти нове покриття, а також по обидва боки зробити тротуар для пішоходів. Планується, що після усіх робіт навколо ринку з'явиться додаткових шістдесят два паркомісця. Вони будуть платними. Більше у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Суцільні руїни. У Рівному біля центрального ринку на вулиці Пересопницькій тривають будівельні роботи. Підрядник демонтує старе асфальтне покриття. Роботи ведуться як на проїжджій частині, так і на тротуарі. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Рівного Володимира Пилипчука, зараз тривають підготовчі роботи.
Хочу сказати, що об'єкт важкий. Чому? Тому що дуже багато людей, але тут буде вже проїзна частина, буде повністю проїзд по всьому цьому периметру. І так само на зауваження Де Ес Ен Ес, що вони не могли раніше проїхати, тут зможе Проїжджати і спецтехніка, і будь-хто з містян.
Наразі перекрили дорогу на вулицях Пересопницькій і Полуботка, які розташовані навколо центрального ринку. Там хочуть зробити нове асфальтне покриття. Окрім того, планують облаштувати з обох боків тротуари. Роботи проводять за рахунок компанії ТОВ «Сіті Парк». Саме вона виграла конкурс і у майбутньому буде заробляти на платних стоянках. Планується, що після завершення ремонту з'явиться шістдесят два нових паркомісця.
Був проведений конкурс на визначення оператора парковки. Вони проводять всі роботи за власний кошт, тобто це інвестиції в місто Рівне, які потім будуть обслуговувати саме цю парковку. Теж підписується з нами договір на обслуговування цих доріг і цих парковок. Кошти з міського бюджету не йдуть.
Опитані нами рівняни кажуть, на ринку вже давно потрібні були зміни.
Думаю, це в кращу сторону, думаю, це потрібно.
Треба робити зміни, щоб було краще людям, щоб зручніше було. Я бачу, палатки поставили, непогано виходить. І воно досить гарно, культурно.
Що місто від цього виграє, коли буде е, гарний зовнішній вигляд, е, це більше буде, так скажем, е, завлікати людей ще більше тут. А так як це ринок, центр міста, має все гарно виглядати.
Ну, що, непогано буде, буде все, дорога буде, і буде і бровка, кіоски нові, дуже хорошо. Я до цього позитивно відношусь.
Проте є й ті, які проти змін. Кажуть, краще було б, якби тут дозволили торгувати як раніше.
Де отакий от бардак? Оце от, такі от, така торговля. Для багатих то їм на руку, а для бідних то ні.
Погано. Людям нема прилавків. Отако ютимося на цій, на цій землі, да й все.
Завершити усі ремонтні роботи на ринку планують до кінця цього року. Під ялинку мають з'явитися нові платні парковки. Рух вулицею залишиться одностороннім.
Нова робота та обов'язки. Місце Володимира Хомка у Рівненській міській раді займе новообрана депутатка Ірина Теслюк. Вона поповнить склад фракції «За майбутнє». Наразі жінка проживає у С Ш А. Втім, це не стало на заваді подати заяву на згоду отримати мандат. Що відомо про нову депутатку міської ради та як її рішення коментують колеги по фракції, дивіться у матеріалі далі.
Таки визначилася. Новою депутаткою Рівненської міської ради стане рівнянка Ірина Теслюк. Вона балотувалася до міської ради від партії «За майбутнє». Проте, аби пройти у раду, їй забракло голосів. Втім, доля дала ще один шанс. четвертого вересня її однопартієць Володимир Хомко склав повноваження депутата. На його місце, згідно із законодавством, далі має зайти наступний за черговістю кандидат. Ним і виявилася Ірина Теслюк. Жінка подала заяву на згоду отримати мандат і двадцять дев'ятого жовтня про це повідомила у своїх соціальних мережах.
У разі надходження заяви до територіальної виборчої комісії про Реєстрацію депутата. В комісії є п'ять днів з дня надходження такої заяви для реєстрації депутата обраним. Тоді вже ці рішення територіальної виборчої комісії зачитуються на першому найближчому засіданні місцевої ради, яка відповідно на початку такого свого засідання надає слово голові чи представнику територіальної виборчої комісії.
Голова фракції «За майбутнє» Мар'ян Года зазначає, свою колегу будуть раді бачити у Рівному та готові до спільної роботи. Додає, рішення про реєстрацію депутата, якщо він проживає за кордоном, ухвалює виборча комісія. Пані Ірина Теслюк, як відомо з відкритих джерел, останніми роками проживає у США.
Є список кандидатів. Фракція абсолютно на цей процес не впливає. Це чисто функція територіальної виборчої комісії. Питання, думаю, не зовсім просте. Те Ве Ка повинна консультуватися по цих питаннях, мабуть, з Центрвиборчкомом, але те, що її заява законна з електронним підписом, це мені відомо.
Після початку повномасштабного вторгнення Ірина Теслюк перебралася до Сполучених Штатів Америки, де проживає та займається бізнесом. В Україні жінка вісім років працювала у структурі рівненського футбольного клубу «Верес», займала посади комерційного та генерального директора. Чи планує повертатися із-за кордону та як буде брати участь у засіданнях сесії міської ради, наразі невідомо. У соціальних мережах Ірина Теслюк зазначила, що для неї буде особливою честю представляти інтереси громади та розвивати рідне Рівне. Наші повідомлення та дзвінки жінка проігнорувала.
Робота кипить. У Рівненській центральній міській лікарні продовжують облаштовувати нову парковку за двадцять п'ять мільйонів гривень. Більша половина робіт уже зроблена. Частина стоянки уже навіть заставлена автівками. Що вже вдалося зробити та коли парковка буде повністю готова, дивіться далі у сюжеті. До фінішу не так і далеко. Облаштування паркомісць біля центральної міської лікарні у самому розпалі. Навпроти хірургічного відділення одна із трьох стоянок уже заповнена автівками.
У квітні місяці ми розпочали цю роботу. І на даний момент ця парковка у нас розрахована на шістдесят, зараз одну хвилинку, скільки там, шістдесят одне місце, із них буде вісім місць для інвалідів. Але вона ще не завершена в зв'язку з тим, що ще є частина проїзної частини.
Поряд із цією стоянкою активно триває облаштування додаткових паркомісць.
Третя стоянка, що біля терапевтичного відділення, теж уже на фінішній прямій. Вона зможе вмістити сорок вісім автівок. Із них п'ять місць відведено для людей із інвалідністю. Паралельно працюють і над окремим в'їздом для автомобілів швидкої медичної допомоги. За планом, вони не мають перетинатися із приватними автівками.
У відповідності зі сторони медичної буде заїзд для машин скорої допомоги. Він не буде рухатись по цій вулиці, де їздять громадський транспорт наш. Шлагбаум буде перекриватися, тобто всі, хто до нас заїжджає, як пацієнти, як і лікарі, вони всі будуть заїжджати сюди, тобто зі сторони Миколи Карагухова, а швидкі будуть заїжджати зі сторони медичної.
Водії новим паркомісцям раді. Кажуть, з їхньою появою транспортний колапс зникне.
Дуже добре, коли є паркомісця і є де зупинитися. Більш нічого такого сказати не можу.
Звісно, що на покращення. Багато машин заїжджає. Казали, що там має бути кільце розминочне, бо тут постійні аварії. Але просто біда в тому, що багато машин, але мало місця.
Звісно, тільки за. Я так сподіваюся, що ще круговий виїзд зроблять, то взагалі розвантажиться.
Дехто ж каже, що для всіх паркомісць все одно не вистачить.
Ну, бо місця мало, бачите, не вміщаються всі тут машини, звісно. Треба, щоб більше було місця.
Облаштування трьох стоянок обійдеться у майже двадцять шість мільйонів гривень. Це гроші Національної служби охорони здоров'я та місцевого бюджету. Наразі виконано приблизно шістдесят відсотків від усього обсягу робіт. Лишилося облаштувати решту стоянок, заїзд для автомобілів швидкої та кільце. Встигнути усе мають до грудня цього року. Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.